Дуже корисно починати свою риболовлю, особливо по судаку, особливо ввечері та вночі. Не просто одразу ж так бездумно закидаючи приманку в воду, а почекати ось цього поштовху води, тому що це перший найважливіший фактор при ловлі судака на Дніпрі в Києві вночі і ввечері. Другий важливий фактор – це освітлення. А, тобто, якщо співпадає момент, коли вода пішла і вмикається нічне київське освітлення, це взагалі ідеальний варіант, тому що судак, як відомо, любить світло і він підходить на світло, тому що на світло по високій воді підходить багато малька під берег, він, власне, підходить за ним. І після цього потрібно обрати воблер, на який його варто ловити. Зараз в мене буде наступна задача підібрати воблер, на який я буду його ловити. І що мені тут насипали? Коробка чимала, а з вибором не густо. Я навіть трошки розгубився. Ну, цей принаймні знаю. Так. Стартувати я буду далі. Тут нічого робити. Тут просто набережна низенька, і тут е, зручно спостерігати за водичкою. Все інше там, за мостом. Про міст зараз розповім. Назва подобається. Зараз я знаходжусь на новій набережній, і от е, локація, з якої я буду починати ловити, вона знаходиться під мостом. От даний міст ні на що не натякає, називається міст Петровського. Мені просто подобається ця назва. На початку двадцятого сторіччя Подільський район Києва називали Петровським на честь одного політичного діяча. Міст був побудований в ті ж часи, тому і отримав відповідну назву. Справді дуже люблю мости і <clears throat> обрав на сьогодні локацію, яка знаходиться між двома мостами. Е, в першу чергу чому? Тому що мости – це завжди турбулентність, це зворотня течія. От, мости – це завжди ті місця, де може концентруватися різноманітна взагалі абсолютно риба. І Біла риба, ну і, власне кажучи, хижак, який полює за цією білою рибою. Також тут може траплятися різний хижак. Не дивлячись на те, що ми полюємо сьогодні на судака, і взагалі-то в цій програмі ми полюємо в першу чергу на судака. Тут може трапитися що завгодно. Це може бути жерех, головень, ну, будь-який, е- будь-який хижак, який тримається мостів. Декілька локацій буде сьогодні таких нетипових, суто нетипових. В будь-якому випадку не знаю, чи вони мені щось принесуть, тому що я сьогодні, на жаль, не зі своїми приманками, я в них не впевнений. Тому буду здебільшого розраховувати просто на випадок.
З іншого боку, місцина мені знайома. Можна сказати, тезка. Тож вважаю це за добрий знак.
Насправді тут, можливо, не найцікавіша ділянка з точки зору періодичності покльовок. Проте, ну, дуже цікаве дно, яке пропускати не потрібно. І в таких місцях, якщо буде покльовка, то це реально буде велика риба. Тут дуже велика турбулентність, на жаль, вночі цього не видно, але за мостом тут постійні збродки, збродки, збродки. І не дивлячись на те, що течія йде туди, якщо подивитися на мою жилку, то видно, що я воблер сплавляю туди. Чому я сказав сплавляю? Тому що це одна з найтаких класичніших методів ловлі судака на воблер. Ти кидаєш поперек течії, можливо, навіть трішечки вниз по течії, так званим даунстрімом, і починаєш просто максимально повільно тягнути воблер. Я вже в попередній передачі казав, або в позапопередній, що краще за все підходять воблери класу Міну з невеличкою а, лопаткою, для того, щоб на такій проводці, коли половину проводки за тебе робить течія, половину проводки робиш ти дуже-дуже повільними ось такими обертами, він ледь-ледь грав і сплавлявся вниз, як мальок, який втомився, йому дуже складно плисти. Якраз така здобич, в першу чергу, цікавить судака. Ну, кожній ділянці дуже довго затримуватись не буду. Зараз останнє, це в мене четвертий закид з цього місця. Так, просто, ну, чисто за методом так, так, ні, ні, і пішли далі, тому що спостерігали багато рибалок. Чомусь сьогодні йдуть одразу до наступного мосту, кудись в ту сторону, і на цих місцях навіть не затримуються.
Це не значить, що треба кидати все і бігти за іншими риболовами на випередки, але спостерігати за подібними переміщеннями вкрай важливо. Так же, як і за рибою.
Також дуже цікава така штука.
А, коли йдете по набережній, якщо у вас є ліхтарик, спостерігайте на воду, дивіться туди, тому що потрібно помічати декілька речей. Як змінюється течія і чи є наявність малька білої риби під берегом. Якщо ви бачите, що мальок вистрибує з води, варто там зупинятися, тому що це стая якоїсь уклейки, верховодки, і під нею може стояти судак. Стосовно течії, от зараз я стою ніби як на екваторі, тому що тут прямо переді мною пляшка, яка кинута в воду якимось не дуже свідомим, не знаю навіть як сказати, людиною чи ні. І вона стоїть на місці, вона взагалі не рухається. Ліворуч від мене вода дме туди, праворуч від мене пухирці на воді йдуть туди. Тобто розлом течії. На таких місцях обов'язково потрібно ловити. Причому в незалежності яку рибу. В нашому випадку сьогоднішньому чекаємо на судака. Якби я тут ловив головня або жереха, я б також обов'язково зупинився.
Але інші риболови цього місця не облюбували. Конкурентів в мене не було. Можливо, вони цю місцину просто не запримітили. В такі моменти я дуже радію, що завдяки своїм нахлистовим навичкам маю гостре око на такі штуки. Спостереження і увага до деталей – це невід'ємна частина будь-якої риболовлі, а нічного стрітфішингу тим більше.
Поясню, чому я сюди став. А, є бетонний, така бетонна брила, яка знаходиться у воді, а тут просто як затишок. Тобто там є відбійна течія, яка переходить різко в спокійняк. І в таких місцях може крутитися судак нічний, караулити здобич. Може й не крутитися. <laughs> Чесно кажучи, це так, чисто теоретично. Але я реально на цій набережній не перший раз в житті. Правда, в цьому сезоні тільки перший. От. І зараз просто, ну, майже наосліп, просто пробую. Там, там, там. Мальок є. Навіть бачив декілька виходів малька, якого явно е- пресує якийсь хижак. І ці виходи були дуже схожі на саме полювання судака. Такі типові бризки. Правда, без чавкання. Не настільки він поки що активний. Але це реально, скоріш за все, був судак.
Вночі саме він так себе поводить. Покльовки жодної. Жодного контакту. Наявність риби бачив. На жаль, але пошуки тривають.
Нову набережну можна знайти в будь-якому переліку найпопулярніших риболовних місць Києва. Але, як визначають самі риболови, риба тут лише проходить. І щоб добре половити, треба потрапити на її прохід. Наш досвід наразі говорить протилежне.
Є! А! Тут дрібнота. Дрібнота вмазав так, що я думав, там просто капець яке судачина. Прямо під берегом. Слухайте, ну, Юрка Левашов не підвів. Все ж таки дав воблери, які працюють. Перший традиційний судак Сваровський. Сваровський по-київськи. Проте, це здобич. А здобич ми відправляємо у воду. Це вам на пам'ять. Можете приїхати піймати. Відкликається на ім'я Валерчик. Ну що, перший збитий. Єдине, що мене подивувало, я навіть не знаю, це може бути пов'язано з тим, що м- стоїш вночі і якось відчуття загострюються саме на тактильних сприйняттях взагалі від навколишнього світу, тому що очі майже не працюють, нічого не бачиш, просто от відчуваєш все в руку. І в принципі то в судака дуже сильна покльовка, але особливо вночі на воблери, коли в тебе просто з нікуди, от просто немає ніякого опору в воді, і одразу такий удар, я, чесно кажучи, думав, що там ну, двуха просто. От, приємний момент. Але е, мені здається, що він тут явно не один, тому що місце ну, дуже таке типове. І доки підходив, мені Олег підказав один момент. Я гадаю, що тут, тут мінімум два, можливо, навіть три має стояти. Слухай, а це вже...
Двоє риболовів, я і Олег М'ясников, проти двох судаків вночі на Київській набережній. Хто кого? Відповідь очевидна, але й риба б'ється до останнього.
Під камінням. Ну, це означає лише одне, що ми доволі вірно інтерпретували саме цю картину, яку ми побачили. Мальок розлітався у різні сторони. Тобто ми зробили припущення, що якщо багато малька, це єдине місце, де ми побачили малька насправді, а ні, біля моста.
Не єдине. Ще.
Не біля моста було, так, згоден. І ну, дуже багато малька. І ми зупинились і зробили припущення, що може бути хищник. Саме так і трапилось. Один і майже одразу другий.
Плюс до всього почав йти дощ. Сипанув невеличкий дощик, десь там, ну, не знаю, хвилинки дві він пройшов, і я собі ще думав, що, можливо, зараз буде якась активність. От, і вона насправді так і сталася. Одразу ж після цього невеличкого дощику спіймали по судаку. От, і думали, вже все пронесло, класно, навіть там повністю вщух вітер, було чутно, як пташки співають на протилежному острові. Через хвилин п'ятнадцять засипав нормальний такий дощ, і нам довелося просто шукати якогось порятунку, тому що не готові були. З такою погодою навіть перестали просто брати з собою дощовики. Тому доводиться просто стояти зараз, чекати, перебирати приманки, чужі.
Серед усього різноманіття воблерів для судака краще обирати ті, що мають довгасту форму, а не пузату. Це в першу чергу обумовлено розміром і формою щелепи цього виду риби.
Розмір приманок. Мені завжди здавалося, що чим більше приманка, тим вагоміше буде твій трофей. Тим не менш, я в своєму арсеналі маю один універсальний воблер, який я позиціоную постійно як головлевий, але за всі мої відвідування нічної ловлі судака він жодного разу мене не підводив і жодного разу я без риби з нічної рибалки не уходив. Це сімдесятий дуель Елі Магнет, тонучий, морський, і не дивлячись на те, що він морський і натурального кольору, тюлічного, перший збитий, тим не менш на нього вже сьогодні вже є.
Перебравши всі підходящі приманки і перечекавши нічний дощ, ми знову вирушили назустріч пригодам. Хто ж буде повертатися з риболовлі, коли тільки розгадав головний секрет лову? Тим більше ми ще не обійшли всі заплановані точки.
Ну що, дощик закінчився? Нарешті.
Вирішили вийти одразу ж на ділянку, де були покльовки. Просто так зробити там по два контрольних закиди. І поки не почався новий, тому що це вже сьогодні був за сьогодні другий дощ, підемо далі. Там є одна дуже-дуже перспективна ділянка перед одним дуже-дуже цікавим мостом. Насправді історія в нього а, така доволі і сумна, і цікава. Це найдорожчий мост в світі. Скільки я його пам'ятаю, от він все життя будується і ніяк не збудується. Але під ним одразу ж доволі таки суттєва глибина. От, і дуже цікавий а, рельєф, і дуже цікаво поводить себе течія. А от за ним, а, коли був дуже високий рівень води у Дніпрі, там є один містяк, на який потрібно просто залазити по бетону. От. І там а, свого часу люди ловили вахтовим методом. Судак ловився як скажений. Просто там один заходить, ловить рибу, а, на стіну він його підняти не може, йде в берег відчіпляти. Тим часом на його місце заходить другий, ловить рибу і так цілий вечір.
Не хочеться давати пустих обіцянок, але ж погодьтеся, було б дуже круто, якби це відбулось знову. Тож давайте залишимось реалістами.
Взагалі-то формати, умови нашої програми, вони якби диктують нам, в принципі, ловити рибу, будь-яку велику чи маленьку, але риба обов'язково має бути в кадрі. От. І, виходячи з того, що рахунок на сьогодні вже відкритий, тим більше він відкритий е, два один, точніше два нуль на нашу користь поки що. Одного судака спіймав я, одного спіймав Олег. Судак невеликий, проте це вже судак, він не дуже той прозорий. І тепер ми повертаємося до нашої головної мети. А головна мета – це спіймати, ну, як і в будь-якого рибалки, це спіймати трофейного судака. А ті, хто займаються такою ловлею постійно, вони вже знають якісь певні місця, на які вони роблять найвищі ставки, тому що там все прораховано. Ну, якби ви, ви розумієте, що коли цілковито а, приділяєш свою увагу одній рибі, ти розумієш всі нюанси, аніж коли в тебе все це розмазано по різновидах а, рибалки взагалі і різному хижаку. Але такі люди свої місця а, жодного разу не здають. Ну, принаймні, я не бачив того, хто б сказав би там сто відсотків є трофейний судак, їдь туди. І нам залишається тільки власноруч, а у випадку нічної ловлі на помацки шукати ці місця. Тож, шукаємо.
Підійшов до славнозвісного вічного мосту на Рибальський острів. Я гадаю, що ця ділянка на сьогодні стане для мене останньою, тому що вже пізно і, власне, навіть і рибалки розійшлися. Кльов, скоріше за все, закінчився. Я в цьому місці вперше за сьогодні дуже сильно пожалкував, що не взяв з собою жодного джига, тому що м, глибина доволі таки суттєва і є такий, знаєте, рівномірний повільний тягун. Я дуже люблю на таких ділянках ловити саме джигом, але, на жаль, треба бути уважнішим. Тому останні закиди на воблер. Так, перевірочні.
Ми досягли поставленої мети і дісталися кінця наміченого шляху. Але саме тут незрозуміло навіть кого більше – нас чи судака охопила втома і сонливість. Судак на воблери не реагував, а інших приманок йому запропонувати ми, на жаль, не мали.
Все в цьому світі має свій початок, все в цьому світі має свій кінець. Це нормальна ситуація, тому я гадаю, що на сьогодні варто припиняти. В принципі, то половили непогано, трішки, правда, підмокли під дощем, проте в будь-якому випадку залишились не без риби. Щось спіймали, були якісь десь покльовки, і дуже приємно вразила сила покльовки сьогодні, навіть не дуже той трофейного судака. От стосовно трофейних судаків, я гадаю, що все ж таки ми їх дочекаємось за сезон цієї зйомки. От, і, можливо, вийде в нас трішечки розтягнути сезон, дочекатися можливості виходити на воду на човні. І я гадаю, що там буде прям, ну, найцікавіші моменти за сезон по судаку саме вночі із човна.